Всім привіт! Мене звуть Ігор, і ми починаємо вебінар. Сьогодні ми поспілкуємося про лайфхаки в роботі нашого таск-менеджеру, поспілкуємося на такі теми, як робота з шаблонами, масові операції з задачами і з людьми. Також поспілкуємося і розберемо імпорт і експорт даних з проекту. Перед початком хотів би сказати, що якщо вам цікаво бути в курсі подій, які стосуються світу project менеджменту, можете підписатися на нашу е, телеграм-сторінку, а також на сторінку Facebook. І щоб не пропускати сповіщення про нові наші стріми на YouTube, підпишіться на нашу YouTube-сторінку та поставте дзвіночок. Ну а ми починаємо. Зайдемо в наш аккаунт. Сьогоднішній вебінар, до речі, буде дуже корисний як керівникам, так і звичайним працівникам. Ми поспілкуємося як про е, можливості для керівників, як створити, наприклад, шаблонний проєкт і з нього копіювати вже частину роботи в е, фактичний проєкт, де їх потрібно виконувати ті завдання, так і покажу невеличкі лайфхаки для звичайних працівників, як налаштувати відображення задач, а потім швиденько шукати, які задачі для вас створені, і їх виконувати. Отож, розпочнемо. Почнемо одразу з шаблону, який анонсував. Щодо роботи з шаблонами в нашій системі. Шаблонний проект ви можете створити один, можете створити декілька. Це буде такий самий звичайний проект, як і інші. Єдина його відмінність буде в тому, що при створенні такого проекту виберіть, будь ласка, щоб проект був сплячий. Ось тут вибираєте, для того, щоб всі події, які там відбуваються, можливо, будете вносити якісь зміни по завданням, або там, наприклад, будуть терміни для ваших завдань, і ті задачі будуть протерміновані, щоб це все не приходило сповіщенням вам і вашим працівникам. Цей проект, як і будь-який інший проект, ви можете настворювати будь-яку кількість задач, яка коли-небудь вам буде потрібна. Ви можете е, зайти в задачу, е, розписати її повністю, можете в задачі прописати одразу певні дедлайни. Е, орієнтуючись, я рекомендую орієнтуватися на кількість робочих днів на виконання задачі, тому що ми, коли будемо копіювати з вами ці задачі, в нас не будуть зберігатися конкретні дати, в нас буде зберігатися кількість робочих днів, яку ми запланували на виконання. Задачу ви можете повноцінно розписати, можете туди додавати коментарі, все те, що необхідно вам при роботі з цією задачею в повноцінному проєкті. Що наступне ви можете зробити, ви також можете на діаграмі Ганта ці задачі зв'язати. Якщо ви не знаєте, як працювати з діаграмою Ганта, або вас цікаво дізнатися про це більш детально, я думаю, що ми в описі до цього відео закріпимо посилання на наш інший вебінар, де ми спілкуємося саме про діаграму Ганта. Повертаємось до нашого шаблону. Ми можемо ці задачі зв'язати між собою послідовно або паралельно, так як нам потрібно їх виконувати в реальному житті. І що потрібно буде зробити? Коли у вас стартує повноцінний проєкт, вам достатньо буде його створити пустим, придумати назву і створити цей проєкт пустим, запросити лише туди тих учасників, які вам там потрібні. Потім ви заходите в створений нами шаблон і ось таким чином виділяєте задачі, які вам коли-небудь будуть потрібні.
Виділивши певні задачі, ви бачите можливість копіювати ці задачі. Вас цікавить копіювання в інший проєкт, тобто не в цей же ж проєкт, а ми будемо копіювати в пустий проєкт, який ми щойно створили. Вибираємо наш проєкт новий і натискаємо кнопку «Продовжити». І вже ось тут будемо з вами визначати, чи всі нам підзадачі потрібно скопіювати з основними задачами, чи, можливо, деякі ми в реальному проєкті не проговорювали і виконувати не будемо. З шаблонними коментарями або без них, з файлами. І ключове, що нас цікавить, це терміни і зв'язки по задачам. Тобто ми можемо зберегти кількість днів на виконання задачі і зв'язки між задачами. Єдине, що нам потрібно буде зробити, це вибрати дату початку першої задачі, яку ми запланували. Тому що ми шаблон будемо створювати, наприклад, сьогодні, да, а використовувати його будемо з травня. Давай. І таким чином у нас актуальні дати підтягнулися під задачі, і нам залишиться лише зайти в той проект і назначити відповідальних на ту чи іншу задачу, і створити туди окремо унікальні задачі, які будуть актуальні лише для нашого, по факту, проекту, над яким ми будемо працювати. Ось таким чином ми працюємо з шаблонами. І поки ми з вами спілкувалися про шаблони, ви побачили, що я виділяв задачі, і там з'являлися можливості масових операцій з цими задачами. Повернемось трошечки назад і поспілкуємося про масові операції з проектами, з задачами і з людьми. Перше, з проектами. У вас може бути створено декілька проєктів, але ви, наприклад, розумієте, що вам зручно буде їх сформувати в певні папки для того, щоб потім ви могли швиденько по папкам собі сортувати проекти. Таким чином, ви можете виділяти проекти, які вас цікавлять, і у вас є масові операції з даними проектами. Ви можете їх кидати в архів, а також налаштовувати їм параметри. Нас цікавить, наприклад, додання папки, і ми можемо придумати будь-яку папку, яка нам потрібна, і таким чином ми наші проекти групуємо по папкам. Плюс ви бачите, що можна налаштувати одразу в цих проектах глобальні зміни, наприклад, обмеження для всіх працівників, і дозволити всім учасникам в даних проектах закривати задачі. Це повпливає одразу на всі проекти, які я виділив. Таким чином, не потрібно буде заходити в кожен проект, і ми з вами будемо економити час. Окей, це ми розібрали, і тепер про задачі. Якщо ми з вами зайдемо в проект, давайте на прикладі ось цього проекту розглянемо. Ми будемо бачити всі задачі проекту. Буває так, що ви, наприклад, придумали якусь мітку в проекті, в якому вже дуже багато задач, і вам потрібно мітку додати в декілька задач. Щоб ви це не робили вручну по кожній задачі окремо, ви можете виділяти задачі, де потрібно внести якусь зміну, в нашому випадку додати мітку, і зверху з'являються можливості, що ми можемо зробити. Ми можемо налаштувати туди, додати нову мітку, да, або декілька міток. Можемо зняти якісь мітки, які в цих задачах фігурують, наприклад, да, від зворотнього, що нам потрібно прибрати мітку, яка фігурує в цих задачах. Або перевстановити, це означає, що в задачах, де така мітка є, вона залишиться, а де їх немає, туди та мітка додасться нова.
Також ви бачите, що ми можемо налаштовувати окрему видимість по задачам, тобто, наприклад, їх приховати від когось. Плюс ми можемо налаштувати підписників, людей, хто буде отримувати сповіщення про задачу. Тобто тут є досить багато можливостей, які ми можемо застосувати до виділених задач. І ще, що хотів вам показати, це масові дії з людьми. Коли у вас багато учасників, наприклад, десять більше, вам зручно буде їх тут розділити по командам всередині системи. По суті, це можуть бути відділи вашої компанії. Кількість таких команд не обмежена. Ви можете ці команди створювати спочатку. Ось тут є кнопочка «Додати команду», написати її назву і потім запрошувати учасників. Але якщо ви розумієте, що учасники вже запрошені, і вам потрібно їх поділити по іншим відділам, ви можете виділяти картку учасника, який вас цікавить, і зверху будуть такі самі масові дії з людьми. Ви можете їх переносити по командам, які будете для них створювати. Можете експортувати дані про ваших учасників, можете запросити повторно. Це актуально для тих учасників, які не отримали вашого запрошення на пошту, їм можна повторно його надіслати. Можна проставити тут також ставку. Одна хвилинка, у нас по аккаунту це відключено, зараз ми підключимо. До речі, будете бачити, як я це роблю. Тобто, коли ми користуємося часовими і фінансовими витратами, ми зможемо при виділенні людей також налаштовувати їм часові ставки. Гаразд, це що стосується масових операцій з людьми, задачами і з проектами. Також хотів би розповісти про імпорт і експорт даних з проекту. Дуже часто до нас звертаються клієнти з подібним запитом, наприклад, коли десь на дзвінку або ще, ще десь обговорили якісь задачі, і їх, наприклад, хтось підготував в Excel-таблиці, або вже є якась готова робота, яку потрібно занести в систему в, в, у вигляді файлу. Ви можете створити проект, він може бути простий, може бути якийсь уже існуючий, і через налаштування проекту ця кнопка налаштувань буде в адміністраторів, власника, а також в керівника проекту. Ви на неї натискаєте, і тут є кнопка імпорту. Натискаєте і можете вибрати формат файлу, який ви хочете сюди імпортувати у вигляді задач. Наприклад, виберемо C S V файл. В чому ваша зручність? Тут зразу підписані всі поля, які необхідно вносити для того, щоб задача створилася коректно в системі. Я вам рекомендую скачати приклад файлу. Там буде одразу у вигляді таблиці по колонкам поділено, що куди потрібно вносити, і ви просто під ті колонки підтягуєте свою інформацію. Або ж якщо файл у вас вже готовий, ви просто колонки свої поміняєте місцями, так, щоб це відповідало ось цьому шаблону. І сюди зімпортуєте цей файл у вигляді задач, і задачі ваші створяться одразу.
Стосовно експорту, ви вже також могли побачити, що тут в налаштуваннях є кнопка експорту, і ви можете всі ці задачі експортувати у зовнішній файл, який вам потрібен. Тобто ми проект, по суті, експортуємо звідси. Ми можемо зробити це у вигляді M S Project, у вигляді C S V файлу або X L S. Єдине, що зауважу, що найбільш коректна інформація переноситься або по C S V, або по X M L файлу. З Excel файлом там не вся інформація буде підтягнута, тому рекомендую використовувати перші два. Якщо вам потрібно буде, звісно, побільше даних про задачі експортувати. І тепер щодо роботи працівників. В системі у вас є сторінка головна, вона по замовчуванню у ваших працівників, у керівників не налаштована. Тут у вас йде загальна інформація по всім задачам, які ви можете бачити в проєктах, де ви берете участь. Відповідно, ця сторінка не є для вас настільки інформативною, як вона задумувалась спочатку. Тому у вас ось тут є кнопочка налаштувань, де ви можете персонально під себе її налаштувати. Я рекомендую вам вибрати от ось тут задачі, по яким ви відповідальні, виберіть за терміном і виберіть, скільки подій, за який період часу ви хочете бачити. Тепер при натисканні на кнопку «Застосувати» у вас буде два ось таких поля. Перше поле буде червоним виділено, це поле з моїми протермінованими задачами, і видно, наскільки сильно вони затримані. І буде синє поле, це якщо у вас є задачі на найближчих, у моєму випадку, сім днів, ви будете бачити, які задачі потрібно закривати. По кожному проєкту, в якому ви берете участь, ви будете бачити останніх п'ять подій, які там відбувалися з вашими задачами. Можливо, хтось прокоментував вашу задачу, ви будете бачити, що ви написали коментар, закрили задачу, або ж дії інших учасників в задачах, де ви відповідальні. Таким чином, ця сторінка стане для вас максимально інформативна. І тепер щодо роботи з задачами, які ще є лайфхаки, це те, що ви можете брати участь одразу у декількох проєктах, відповідно, щоб не заходити в кожен проєкт, не шукати свою частину роботи там, ви можете зайти одразу в задачі без проєкту. Тут я рекомендую вам натиснути на слово «список» і підключити ось цю, ось цей перемикач по проєктах, увімкнути його, щоб у вас проєкт підсвічувався ось таким жирним виділеним шрифтом. Далі ви будете бачити всі задачі по всім проєктам, да, до яких у вас є доступ. Вам залишиться тут вибрати фільтр там, де ви відповідальний, і підряд виконувати свої задачі. Можливо, таких задач у вас буде набагато більше, ніж в мене. Ви тоді можете додатково фільтр підключити собі, наприклад, задачі на цей тиждень. Залишаться лише ті проекти і ті задачі, які вам підходять під даний фільтр. В чому заключається лайфхак? В тому, щоб ви не робили ось цих там зайвих шість або чотири кліки щоразу, ви можете актуальний фільтр для вас зберегти через три крапки в закладки. Таким чином, ми, зберігаючи в закладки, придумаємо зараз назву. Давайте це будуть е, мої задачі Мої задачі на тиждень. Перепрошую, тиждень. Супер. Додаю. Наступний раз, неважливо, на якому відображенні ви будете знаходитись, коли мені буде потрібно переглянути, чи для мене не створили якісь нові задачі на тиждень, або взагалі подивитися на той список, я можу не йти в задачі, налаштовувати той фільтр, а можу перейти ось сюди в закладки. Цих закладок в мене може бути безліч, якщо у вас їх буде дуже багато, ви можете по ключовому слову шукати. Я пам'ятаю, що в мене там було тиждень. Супер. Ось мій фільтр, натискаю, і зразу у вас буде висвічуватись вся інформація про задачі, які підпадають під цей фільтр. Це максимально зручно для о, працівників, для того, щоб працювати над своїми задачами. Далі ми відкриваємо задачу і її виконуємо. Стосовно е, керівників, ви будете дивитися звіти, відповідно, звіти вас кожен раз цікавлять різні. Це може бути звіт за тиждень, може бути звіт за місяць, може бути звіт з певними мітками або по певним учасникам. Всі ці е, сценарії ви можете налаштовувати. Відповідно, максимально часто е, сценарії, які повторюються, ви можете зберегти собі в закладки. Наприклад, до речі, ще таку фішку покажу, не всі знають, що є розширений фільтр, де ви можете самі собі вибирати, який звіт ви зараз хочете бачити. Наприклад, я подивлюсь проблемні задачі, відкриті, протерміновані і закриті з затримкою. Я буду бачити за березень всі задачі по всім працівникам, у кого вони є. Цей фільтр налаштовується один раз, а потім я зможу просто переключатися по відображенню звітів, фільтр буде зберігатися. Так ось, якщо я частенько дивлюся такі задачки, або мені актуально щомісяця дивитися задачі, які проблемні, давайте я теж збережу такий фільтр в закладки. Е, давайте проблемні задачі. Зберігаємо, виключаємо фільтр, тікаємо звідси. Наступного разу, коли потрібно буде знайти ці задачі, я використовую наш фільтр. Єдине, що вам залишиться змінювати, можливо, період у вас буде інший, можливо, буде інший просто місяць, і вам достатньо буде тут листати ваш календар. Таким чином, вам буде максимально зручно і швидко налаштовувати звіти і, наприклад, експортувати їх у зовнішній файл, щоб поділитися з іншими людьми, можливо, з клієнтом. Це по лайфхакам роботи, роботи з задачами. І наостанок хотів показати, що у вас на будь-якому відображенні на сторінці, які би не знаходились, є контекстний пошук. Якщо ви знаєте якесь слово на сторінці, яке ви шукаєте, або, можливо, якщо ми будемо шукати інформацію по людям, я знаю там частину номеру телефону, ви можете ось тут в правому верхньому кутку вносити дані, які вас цікавлять. Наприклад, я пам'ятаю, що був якийсь номер двадцять п'ять вісімдесят, двадцять п'ять сорок чотири. По ходу того, як я вношу сюди якісь дані, ви бачите, що пропадають люди, у яких немає збігу таких цифр, або ж ви можете вносити Починати вносити ім'я, відповідно, також люди будуть у вас відсіюватись, які не підпадають під цей пошук. Те саме стосується і пошуку по проектам, да, наприклад, слово волонтерів будемо шукати. Більше того, хочу продемонструвати, що немає прив'язки до початку слова. Якщо я знаю збіг літер, які там зустрічаються, можу починати вносити, і в мене будуть залишатися проекти, де є в назві ось такий збіг літер. І покажу ще на прикладі задач. Зайдемо в проект. Так само є задачі. В правому верхньому кутку ви можете знайти або по назві задачі, або по учаснику, відповідно, завдання, яке вас цікавить. Будемо шукати слово комерціалізація. Достатньо знати, що там є закінчення ось таке. Я вніс декілька букв, залишається одна задача, і організація у нас підтягнулася, тому що там є також збіг таких е, літер. Ось таким чином ви зможете тепер ефективніше працювати в нашій системі, працювати з шаблонами, працювати одразу з декількома задачами, а також, відповідно, одразу знаходити і мати доступ до власних задач і е, до інформації по людям або по задачам, яка вас цікавить в першу чергу. Я сподіваюся, цей вебінар був для вас корисний. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Вам бажаю вдалих проєктів і до нових зустрічей на наших вебінарах.